Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Заїхав до колеги, все, збирався заїхати до нього, познімати його голуби. Ну, дуже, дуже класні голуби. Багато різних порід, не буду нічого брехати. Тут є і омські, і ленточні, дуже багато порід. Я всі не гон запам'ятати, хіба Михайло зараз може розкаже. У нього такий голуб'ятник. Це не один голуб'ятник, це в нього є ще внизу такий дуже гарний голуб'ятник. Зараз я все покажу. Отакі в нього є голуби. Хто, хто розуміється, то знає. Ну, мені дуже подобається. Зараз дуже багато потрібно уходу за голубами. Колись як тримали голуби, що навіть колись я мав голуби, то просто голуби давали пшениці, ріпака, та ніхто нічого не знав, що давати. Так, тут зараз відкрию. У Міші все окремо. Так, з цього боку з лівого самчики, тут самки. Потім він собі їх злучає, вони собі паруються, все, все так, як має бути. Отакі красені. Отакі. Це самчики, по-моєму, так, це самчики. Це краса. Зараз Михайло ще трохи буде їх парувати, буде собі до кожного самця давати самку чи до, чи до самки самця. В цьому вольєрчику самці. Тут, тут теж самки і тут молодняк. Тут молоднячок. Який гарний. Якась самка, то з молодих, напевне, хтось знісся. Напевне, є яйця. Отакі красуні. Такі. Це, це молодняк, це я не знаю, що такі самчики, сам, самки. Це, напевно, осінні. Це ж осінні, так? Оці.
Так, це пізня осінь.
Це пізні осінні. Тут.
Це самички там. Голубочки.
Це все самки. Файні. Самці такі бодріші, десь які там дядь.
Ну так, вони вже хочуть паруватися вже там, вони вже.
Двіж, двіжуха, вже хочуть парувати.
Юрій, гудять.
Отакі.
Бджоли.
Такі є Михайло в Дрогомирчанах голуби. Ще тут тебе вже, тут нема нічого. Тут вже все путь.
Там внизу ще зараз.
Отут такий вигул в нього, щоб не думали, що голуби сидять в тих кліточках. Отакий він собі тут така гарна. Гарна в нього навіть тераса, можна сказати, так собі. Вилітає тут голубів теж купа, купа їди, всякої вітамінів. Тепер з голубами треба дбати, ухід такий треба, що капець.
Отакі. Щось може бути і на продажу. Ще маєш щось на продажу, ні?
Внизу тут таке, це все маточник.
А. Ага, тут матуш. Тут еліта, так?
Так, еліта.
<laughs>
Маточник.
Таке.
Так, для душі.
Знаєш, телефон все одно так не передає, так би їх. Так же.
А, то головка там, знаєш, чубчик, когось лахми більше. Ось це, ну, лахми ломляться, тут у мене сітка така, бачиш, на підлозі, щоб менше трошки вони красивіші були, але вони дуже ноги до цієї сітки собі пір'я ломлять на ногах.
Ага.
Ну, але зато чистенькі бігають, літають.
Оці, оця прикольна. Літа в куті.
Так.
Як ці їх порода оцих? Оці що літають?
Волжські ленточні червоні.
А, волжські, так?
Волжські ленточні, так. Червоні, є ще жовті ці.
Ці такі яскраві кольори, білий, білий такий яскравий.
Білі, білі чубаті то омські, е, білі гладкі то є сибірські. І ці чорнорябі це є курчі голуби.
Ага.
Моя ізюмінка, саме більше вони мені подобаються.
Які? Які?
Оці чорнорябі.
Оці курчі?
Так, так. О.
А мені ці подобаються, вони такі яскраві такі. Ти знаєш, такі як, як, та, як на картинці.
Кожний по-своєму гарний, класний, так, такий красивий. Файний, найкращий. Гуру-гуру-гуру-гуру-гуру-гуру-гуру. Ми вже коли самцями, вони тоді самці юрять, ним, тими шийками вібрірують. Знаєш, вони такі, це просто все самички. Самці більш такі, вон, бачиш, вони такі більш, ну.
Я вже самці, вони такі активні, активні.
Ну, то може так. Вони більш, та, вони такі, ну, пацани.
То все весна, все весна, все бренить, ні?
Красавчик, красавчик. Так, зараз ще трошки ти будемо парувати їх.
<laughs>
Ну.
Ну мені ці всі подобаються, яка ці яскраві, капець.
Ну, гарні теж, всі по-своєму.
І білий, червоний, такий їх підкреслює десь, такий капець.
Так, так, так. Такі ярко червоний, такі як кров, знаєш, вони такі, ну, насичені кольора, так, не, не якісь такі, знаєш, вони.
Ні? Такі, та, та, один таке яскраве, щось в очі кидає. <laughs> Так, Михайло, ще внизу у нього там є такий один голуб'ятник модний, але то зараз у літі ми були, в нього там в нього все з граніту виложено, зараз я вам так трохи покажу.
Треба помити, а я.
Пару хвилин чоловік, а чоловік би собі машину міг купити <laughs> за ці голуби, та й за ці голуб'ятники. <laughs> Але хто що любить. Хто що вкладає, як той казав. Супер.
Це.
Зайти трохи тут як це. Є бджолотерапія, може бути голуботерапія.
Так.
<laughs> Зайшов, сів на табуретку.
Голуботерапія, кролотерапія, та що то наша куротерапія.
<laughs>
<laughs> Все, все, кому що, кому що, хтось любить.
Все є. Наша. Супер. Зараз ще ми на низу покажемо, що є.
Тут багато маєш знімати, чи все, чи багато?
Що є на продажу. Що?
Чи все?
Ні.